Усім привіт! Сьогодні 19-й день адвент-календаря, і ми успішно просуваємось до зустрічі із Новим роком у гармонії з собою. У попередньому відео ми говорили про важливість того, щоб завершувати і відпускати те, що вже втратило актуальність. Це допомагає звільнити простір для справді важливих речей. І сьогодні пропоную сфокусуватися на тому, що залишилося, на тих цілях і бажаннях, які дійсно мають значення для вас. І допоможе нам у цьому техніка маленьких кроків. Чому маленькі кроки – це ключ до великих результатів? По-перше, маленькі кроки не лякають. Коли ви дивитесь на велику ціль, вона може виглядати надто масштабною і навіть викликати страх. І саме цей страх часто є причиною прокрастинації. Ви відкладаєте, бо не знаєте, з чого почати. Маленькі кроки допомагають уникнути цього заціпеніння. По-друге, щоденний прогрес – це сила. Ставати кращими щодня хоча б на 1% може здатися дрібницею, але це працює. Такий принцип наводить автор книги «Атомні звички». Він детально пояснює, як маленькі, але регулярні дії можуть привести до великих змін у житті. До речі, аудіоверсію цієї книги ви можете знайти у мене на каналі. По-третє, маленькі кроки забезпечують рух від простого до складного. Розбиваючи великі цілі на маленькі конкретні завдання, ви створюєте зрозумілий шлях до мети. Це мотивує, адже кожен маленький успіх підтверджує, що ви на правильному шляху. Як працює техніка маленьких кроків? Розбийте ціль. Уявіть, що ваша мета – це велика гора. Розділіть її на окремі сходинки. Наприклад, якщо ваша ціль – вивчити нову мову, то перший крок може бути знайти викладача, школу або завантажити додаток. Другий – почати вчити 5 нових слів щодня. Сконцентруйтеся на одному завданні. Не думайте про всю гору відразу. Думайте лише про наступний маленький крок, наступну сходинку. Фіксуйте прогрес. Заведіть щоденник або використовуйте трекер, щоб відзначати кожен крок, який ви зробили. Це створює відчуття досягнення і мотивує рухатись далі. Практичне завдання на сьогодні. Оберіть одну зі своїх цілей, яка здається вам великою або важкою. Запишіть її на папері і розбийте на 3-5, можливо 10 маленьких конкретних кроків. Виконайте один із цих кроків уже сьогодні, якщо це можливо, або ж на цьому тижні. Поділіться в коментарях, яку одну маленьку дію ви готові зробити вже сьогодні, щоб наблизитися до своєї великої Мети. І пам'ятайте, навіть найвища гора здається меншою, якщо ви просто йдете крок за кроком. Також, друзі, закликаю вас в коментарях написати, які ще навички я не врахувала і про які я можу вам розповісти. Чекаю на ваші ідеї. До зустрічі завтра із новою навичкою!